Іспит на юридичному факультеті. Екзаменатор. Відповідно до законодавства, нотаріально засвідчена копія має право оригіналу. Чи можете ви навести випадок, коли ця норма не діє? Студент. Ну, наприклад, якщо йдеться про нотаріально засвідчену копію 100-доларової купюри. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить кілер у бюро ритуальних послуг і замовляє вінок. Працівник питає, а що написати на траурній стрічці? Та я не знаю. Ну він вам друг? Та ні. Може, товариш по службі? Та ні. Так, а що ж писати? О, напишіть так. Вибач, браток, обізнався. Коли дружина вп'яте за тиждень вирушила до подруги, чоловік одразу ж викликав таксі і попросив тихенько їхати за нею. Зрештою, таксі зупинилося перед борделем. Розлючений він сказав таксисту: «Хочеш заробити 100 баксів? Зайди всередину і притягни цю повію сюди». І показав фото дружини. Через деякий час таксист повертається, запихає в машину жінку, яка репетує і чинить опір, каже: «Тримай її». «Але це не моя дружина», – заперечує чоловік. «Я знаю, це моя. Зараз твою притягну». Софочко, ти чарівна, як ці ромашки. Мойшо, а може я чарівна, як це діамантове кольє на вітрині? Ні-ні, Софочко, як ромашки. Стоїть черга біля лотка, де овочі продають. В черзі жіночки. Перша каже продавцю: «Мені, будь ласка, огірочки. Ось ці товстенькі виберіть, будь ласка. Ось цей, так, так. А ще цей товстенький маленький, добре, і ось той. Так, добре, дякую». Наступна жіночка підходить, каже: «А мені, будь ласка, ось довгенький, ось цей, так, добре, і ось той довгенький. Ага, дякую, добре». Тоді ще одна жіночка підходить, продавець: «А вам які?» «Мені будь-які, мені на салат».